Є про що поговорити і про приємне. Deep State, аналітики мапи, дописали, що Сили оборони успішно зачистили аж 4 населені пункти на Дніпропетровщині. Про це повідомляють аналітики мапи Deep State. І це також може нас порадувати, тому що ми розуміємо, наскільки ворожий агресор старається зараз тиснути безпосередньо на лінії фронту, на різних напрямках фронту. Що дописують Сили оборони України, далі буду вам цитувати. В вересні бійці 3-го штурмового батальйону 225-го ОШП зачистили одразу 3 села в Дніпропетровській області і ще одне село зачистила 141-ша ОМБР, повідомили у Deep State. Сили оборони України провели успішну зачистку в російських окупантів у Соснівці, Хорошому, Новоселівці та Сніжному в Дніпропетровській області. Про це 3 жовтня повідомили представники аналітичного проєкту Deep State. Із наших джерел стало відомо, що у вересні бійці 3-го штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку зачистили одразу 3 села в Дніпропетровській області і ще одне село зачистила 141-ша окрема механізована бригада. Більшість позицій було передано іншим механізованим підрозділам. Тривають заходи щодо стабілізації. З метою безпеки операції про її результати на карті не повідомлялося, зазначають у Deep State. Наразі повідомили в Deep State, що росіяни відновили спробу штурмів в районі Новоселівки, а також Сніжного. Там знову фіксується противник, але сили оборони намагаються не давати закріпитися ворогу. Ну і додаткова проблема з'явилася через провал оборони дружніх сил південніше, адже вже близько тижня підрозділи в даному районі здійснюють роботу в напівоточенні, відсікаючи авангард супротивника від підступів до Орестополя, підсумували працівники проєкту Deep State. Ну і нагадаємо, що 26 вересня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що війська Росії відмовилися від наступу на Новопавлівському напрямку після успіхів Сил оборони України біля Добропілля в Донецькій області. За його словами, окупантам не вистачає сил для проведення рішучої кампанії в Дніпропетровській області. Ну і вже 2 жовтня проєкт Deep State заявляв, що російські війська захопили 2 населені пункти в Дніпропетровській області та один у Запорізькій. Це Калинівське, Ольгівське та Березове. Згодом 20-й армійський корпус повідомив, що Сили оборони України контролюють ситуацію в селі Калинівське. Просування РФ зупинено. Бачимо, що росіяни стараються тиснути на сили оборони нашої держави, але не виходить в них завдяки силам оборони України, завдяки Збройним силам України. Щодо останніх змін безпосередньо на полі бою, також далі будемо з вами говорити. З'явилася ще інформація, те, що відео публікує 23-я ОМБР безпосередньо щодо ситуації з зачистки 4 населених пунктів на Дніпропетровщині, про те, що Deep State писали. І на офіційному дописі заявлено, що бійцями бригади було звільнено і село Вороне. Йдеться у повідомленні наших захисників. Щодо того, що думають експерти, військові аналітики з приводу змін, які відбуваються на полі бою, Олег Жданов коментує ситуацію загалом, що відбувається в повітряному просторі України, ну і також коментує ситуацію, яка складається на різних напрямках фронту. Далі ми можемо з вами заслухати його думки, його коментарі з приводу Лиманського, Торецького та Покровського напрямків. Далі.
Краматорское направление. Тут два боевых столкновения, и в основном они на южном, на правом фланге Краматорского направления в районе Белой горы. Там Часов Яр враг штурмовал и в районе Белой горы. Ну, в Белой горе там, в принципе, я так понимаю, наши войска вышли из кармана, который образовался в районе этой Белой горы, а именно восточнее немного. Вот. И фактически мы находились под перекрестным огнем. Так что, скорее всего, здесь похоже на отход наших войск с целью выравнивания линии фронта и недопущения создания угрозы окружения нашим войскам. Видите на карте, вот такой участочек наши войска оставили, и теперь линия фронта проходит немного северо-западнее от того места, где она была еще позавчера. В остальном же на Краматорском направлении больше никаких изменений в линии фронта не было допущено со стороны наших войск, и она не изменилась. Торецкое направление. Вот здесь, а вот здесь враг продолжает активно наступать на наши позиции. 17 штурмов наших позиций было предпринято российскими оккупантами. Но ни один из них не увенчался успехом. И самые как бы основные штурмы были именно вот с целью выхода на трассу, которая идет на развилку. Это в основном они Плещиевка, Клебан-Бык, Александра Шульпина, вот там они, Шультина, вот там они пытаются выдавить наши войска и дойти до водохранилища, до Клебан-Битское водохранилище. Вот они хотят на него выйти дальше, чтобы перейти на трассу и двинуться в направлении Константиновки-Дружковки. Но вот здесь, несмотря на довольно, скажем так, довольно активные действия со стороны российских оккупантов, то есть ниже 10 штурмов, я смотрю, за последнюю неделю не опускалась боевая активность со стороны рашистов. Но и с нашей стороны войска справляются с задачей в плане удержания своих позиций и не допустили их потери с нашей стороны. Так что на Торецком направлении изменений в линии фронта нету никаких. Покровское направление. Здесь 48 штурмов наших позиций. Основные бои идут на Добропольском выступе. Там продолжается операция. Ну, как я и говорил, теперь После отсечения еще одной части группировки российских оккупантов на Добропольском выступе, мы теперь продолжаем планомерную работу по их ликвидации или принуждению их к сдаче. Естественно, российское командование, связанное нами в боях на Добропольском выступе, не может маневрировать силами и средствами и начать наступление на каком-либо другом участке Покровского оперативного направления. Поэтому имеющимися силами и средствами, которые расположены вдоль линии боевого соприкосновения, российские командиры пытаются атаковать наши позиции. Но так как наращивания усилий нету, концентрации войск на отдельных участках нету, то и достигнуть успеха они на Покровском направлении тоже не могут. Мы достигли и теперь продолжаем дальше давить. Они пытаются и не могут ничего с этим поделать. Не могут они прорваться к окруженным войскам. Так что я думаю, что в ближайшей перспективе наши войска решат вопрос о ликвидации вот этих анклавов.
Обов'язково це будуть наші захисники робити. Ми розуміємо, що злагоджена робота, відповідне керівництво, і ми отримуємо ось такі от успіхи на полі бою. Далі поговоримо про те, що заявляють на міжнародному рівні поляки. Стало відомо те, що Дональд Туск заявив, що Україна бореться за Європу на передовій, але насправді ми всі є цілями, потенційними мішенями для атаки. Дехто з нас віддає перевагу таким формулюванням, як повномасштабна агресія, інциденти, провокації. Ні, це війна, новий тип війни. Сьогодні має у всіх столицях Європи ми чуємо: ну добре, якщо це війна, то це не наша війна. Ні, це наша війна, каже прем'єр Польщі Дональд Туск. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск попередив владу європейських країн, що Європа більше не перебуває у певному передвоєнному періоді. Вона в останній війни. Його слова цитує The Guardian. Насправді, 2 або 3 роки тому я говорив, що післявоєнна епоха закінчилася і що ми вступили в передвоєнну епоху. На жаль, це вже не так, тому що фактично ми перебуваємо в стані війни. Дехто із нас віддає перевагу таким формулюванням, як повномасштабна агресія, інциденти, провокації. Ні, це війна, новий тип війни, заявив Туск.